Я вам зараз розкажу про цікаву функцію інвертора Deye, про яку чогось всі мовчать. Інвертор вміє продавати електроенергію з акумуляторів в мережу. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо 16 кВт інвертор, але поле на 24 кВт. Більше 16 кВт ми в мережу продати не можемо фізично, тому що це у нас обмеження. Що ми робимо? Ми надлишки закачуємо в акумулятори, а потім пізніше продаємо в електромережу. Зараз я вам покажу графік і скільки ми на цьому можемо додатково заробити.
Ось приклад, як ми з акумуляторів додатково продаємо електроенергію в мережу. За день станція згенерувала 171 кВт, продали ми 152 кВт. Дивіться, в 9:40 вже була генерація 16 кВт, і ми почали генерувати надлишки енергії в акумулятори. Потім десь в 3 години, коли генерація зменшилась до 16 кВт, ми почали з акумуляторів продавати електроенергію в мережу. Ми продали за день 18 кВт додаткових в електромережу. За місяць це додаткова генерація дає змогу додатково отримати там від 2 до 3 тисяч гривень.